Криволап, аналітик, авіаційний експерт, приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Костянтине, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Пане Костянтине, і е, до вас терміново звертаємося з проханням трішечки нам роз'яснити, що е, відбувалося, відбулося теоретично, бодай. Зараз інформація доволі скупа, але що відомо про ось цю балістичну міжконтинентальну російську ракету, чим можна з нею працювати, чи е, за от інформація, яка є наразі, ви схиляєтесь до того, що саме вона могла бути використана під час удару з Астрахані по е, Дніпру?
Ну, судячи зі всіх ознак, то саме ця ракета була використана для цієї атаки. Те, що стосується історії цієї ракети, що про неї відомо, ну, чесно кажучи, не дуже, не дуже відомо, тому що це вся тематика, пов'язана з ядерним озброєнням, вона закрита. Не зовсім не зрозуміло, яка зараз була використана бойова частина. Точно, що не ядерна, але що там було, яке наповнення було і що із себе представляє бойова частина міжконтинентальної балістичної ракети, яка вся її ідея заключається в тому, щоб донести ядерну боєголовку на велику відстань.
Угу. Угу.
Ну, ця ракета може бути, може бити на шість тисяч кілометрів, а мінімальна в неї дві тисячі кілометрів.
Угу.
І, ну, взагалі так буквально пару слов скажу про те, що про неї, яка в неї історія. Є в Росії, в Москві такий інститут теплотехніки. Він займався там всією цією е, міжконтинентальною балістичною зброєю. І в, цій, е, в цьому напрямку вони там розробили ракету «Піонер», потім був ракета «Тополь», потім «Тополь-М». Оцим «Тополем М» шагали всю Європу і весь світ. Потім з'явився взагалі там «Ярс», а вже Ярс має індекс ер ес двадцять чотири, а ця ракета «Рубіж» має індекс ер ес двадцять шість.
Угу.
Тобто це подальший розвиток цього напрямку. І треба сказати, що на відміну від багатьох інших розробок росіян, вони тут не робили кожного разу революцію, щоб одразу і все. Тому що ця ракета, про неї почали говорити десь у дві тисячі шостому році, в дві тисячі одинадцятому році були проведені перші випробування, вона зразу полетіла, а це каже про те, що вона була, ну, просто дороблялася, до, скажімо так, десь модернізувалась, на відміну від, розвивала концепцію Ярсу, скажімо так, буде точніше. Так от, ця ракета Було проведено ще кілька випробувань. В п'ятнадцятому році було повідомлення про те, що вона готова до серійного виробництва, що її можна брати на озброєння, але в вісімнадцятому росіяни прийняли рішення, що їм більш цікава система «Іскандер», вони будуть більше там направляти коштів на «Іскандер», займатися калібрами, ну тобто більш, більш такими конвенційними засобами озброєння, аніж цією ядерною тематикою.
Угу.
Але якусь, мабуть, бойову частину вони туди приліпили, і про неї зовсім взагалі немає ніде ніякої інформації, ну, я просто не знайшов. Знаю, що тільки одна і дві десятих тонни, і там чотири, чотири головки розділяється потім на чотири головки, на чотири заряди. І в двадцять третьому році росіяни повідомили про те, що вони відновлять виробництво цієї ракети і запустять її знову. Але те, що цих ракет в Росії там не може бути якась там кількість там п'ять, десять, я думаю, що там в одиничних екземплярах вони є. Не думаю, що... Ну, взагалі, дуже багато експертів, зважаючи на те, що це дура п'ятдесят тонн, її треба підняти, вона там е, кілька ступеней має.
Угу.
Е, е, треба її підняти, головка один, ну, бойова частина одна і дві десятих тонни. Ну, щось, ну, дурне таке, щось таким бити. Але справа в тому, що ми не можемо такі ракети перехоплювати, у нас нема чим. Це можуть робити е, системи Aegis, СТАТ, е, а е, ракетами, які є у Петріота, її перехопити неможливо, тому що, ну, <clears throat> просто дуже велика вага.
Угу. Угу.
п'ятдесят тонн, на відміну від там чотирьох тонн кінжала. Ну, от така десь різниця.
Скажіть, будь ласка, а саме у вазі проблема в перехопленні чи в особливостях траєкторії? Ну, тому що якщо ракета Петріота, припустимо, у повітрі спричинює вибух, ну тоді, ймовірно, хоч велика, хоч маленька ракета все одно вибухне.
А, ну, перше, я не, поки що не розумію, як там, де происходить е, оце розділення бойової, бойової частини, да?
Угу.
Е, і скільки там повинно і чим їх повинно перехоплювати. Чи це вже происходить прямо над ціллю, чи де? Оце поки що не зрозуміло, це треба вивчати. Ну, я ж кажу, дуже мало інформації про це.
Угу.
Е, но Петріот б'є за рахунок кинетичного заряду. Хоч там і хмарка створюється, але вона досить компактна, досить невелика відносно...
Угу.
Взагалі раніше був такий просто ломік літав, да? А зараз так, ну, трохи таке дуже, ну, плотне, але о, о, така хмарка плотна йде.
Угу.
Не така, як при збиття звичайної аеродинамічної цілі. Не така щось таке велике там, там в, в кілька квадратних метрів.
Угу.
а, а дуже компактна, ну майже монолітна, так, дуже плотненька.
Угу.
Тому е, я думаю, що зараз треба думати е, і вивчати те, що стосується ракети ер ес двадцять чотири Ярс, тому що якщо росіяни вже пішли в цьому напрямку, то вони, е, їх же там зупинити можна тільки іншими засобами, тільки більшою силою.
Угу.
Ну і треба над цим серйозно задуматися, і, і, і тут уже наші е, партнери повинні перестати гру в стримання ескалації, тому що ми вже вийшли на нову ескалаційну орбіту.
Угу. Пане Костянтине, тоді іще буквально один момент суто технологічний, от траєкторії, відстані і тип ракети. Я розумію, що від Астрахані до Дніпра це якраз відстань близька до мінімальної, на яку можна використовувати таку ракету. Який сенс у використанні такого? І окей, зараз одиниці таких ракет, але росіяни, ймовірно, можуть їх виробляти. Тобто за якийсь час їх може стати більше. Які загрози це означає для нас, не знаю, у січні, в лютому?
Я, е, вартість цієї ракети е, <laughs> як один непоганий літачок, да?
Угу.
Тобто, якщо вони будуть йти на такі втрати. Використання цієї ракети от по Дніпру, воно протиречить самої логіці використання цієї ракети. Її основна ідея була в тому, що вона доставляє ядерну боєголовку на велику відстань. Оце, а не те, що ти можеш зробити, скажімо, Іскандером, трьома або чотирма іскандерами.
Угу. Угу.
Але б чотири іскандери, я думаю, в Дніпрі ми б збили. А от цю дуру збити дуже важко, тому що вона, ну, багато важить.
Угу.
Так.
Пане Костянтине, тоді, якщо це так, нам слід сприймати, от є, у, є технологічний вимір, а є такий стратегічно-політичний. Якщо це наступний крок ескалації, то цей крок означає використання більших засобів і з російського боку, в принципі, очевидно, натяк на ядерну зброю. Тобто Путін буквально на днях підписав нову ядерну доктрину російську, і от росіяни намагаються використати найімовірніше ракету, яка здатна нести ядерний заряд. Тобто зараз не стільки конкретне ураження від цієї ракети цікавило росіян, як те, що показати, що вони а, будуть згодні і готові використати навіть таку ракету з ядерним зарядом.
Так, ми настільки дурні, що треба нас боятися. От така ідея. Тобто, ви абсолютно логічно, абсолютно правильно думаєте про те, що росіяни хотіли всьому світу показати, що вони здатні на е, такі кроки.
Це однозначно. Тут немає сумнівів, тому що іної, іншої логіки запуску цієї ракети нема.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от за такою логікою, яку ви бачите, ем, якщо відбувається певна ескалація, то е, засоби зброї, їх відносно обмежене коло, політичні кроки, їх відносно обмежене коло. Що може бути далі? От якщо е, це не розряджає, а заряджає, піднімає ситуацію, то які наступні кроки можуть бути в принципі?
Передача томагавків, передача е, джасом сто п'ятдесят вісім в Україні для еф шістнадцять, е, передача еф шістнадцять е, і сабів триста сорокових. Ну, головне томагавк і е, головне це те, що про що вже давно кажуть, нам треба більш... Е, ми ж там казали, що нам треба ТАД, система протиракетної оборони. А нам сказали ні-ні-ні. Але ж у поляків ТАД розгортають, і, і цей ТАД діє на таких відстанях, що він може і половину України перекрити. Да? І може треба нам сюди розгортати ТАД, і це наші американські партнери повинні, мабуть, розуміти. А <clears throat> крім того, є така ще ракета і комплекс, який проти він встановлюється на кораблях, але зараз почалися розробки і є вже суходольна модифікація цієї пускової установки. Мова йде про ракету ес ем шість. І коли збивали А п'ятдесят У дальнього радіолокаційного виявлення, то там були припущення, що на таку дальність може бити тільки е, отакий, отака ракета ес ем шість. Е, і ну, розмови про це вже йдуть більше року, про те, що треба її зробити такою, е, щоб можна було використовувати щось на кшталт Петріота, радіолокаційну систему, а саму пускову поставити ес ем шість, тому що ця ракета з точки зору перехоплення аеробалістичних цілей, вона більш потужна.
Угу.
Ну, треба зараз зовсім переходити на інші, на інший рівень озброєнь, тому що те, що зараз у нас є, буде недостатньо, якщо росіяни почнуть використовувати такі дури для знищення наших міст і селищ і взагалі.
Угу.
І, роз... і тут іще, крім того, що Путін підписав цю ядерну доктрину нову, де він каже, що якщо я захочу, то я можу все, що завгодно. Да? А, і мені особливих поводів для того, щоб там прийняти рішення про застосування ядерної зброї, мене, мені не треба.
А, крім того, що було повідомлення, що вони передали американцям і публікували свою концепцію, стратегію до сорок п'ятого року. І вони там ділять Україну на три території, бачили, да?
Угу.
І я думаю, що все це пов'язано з тим, що Путін зараз намагається максимально показати, який він страшний, який він крутий, і що його не можна зупинити.
Так.
Але томагавки зупинять.
Дякую.